14 людей загинуло, зокрема і шестеро дітей. Понад 50 людей поранено через російську атаку по центру житлового мікрорайону Кривого Рогу. Окупанти вдарили по місту балістикою, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Подробиці дізнаємося в нашої кореспондентки Наталія Кочаровська. Вона перебуває поряд з місцем удару. Наталія, що відомо про удар на тепер і його наслідки?
Вітаю, колеги. Так, ми зараз знаходимося поряд, позаду мене, із місцем ракетної атаки. Поблизу тільки житлові багатоквартирні будинки. В основному в них вибите скло, шибки. Люди зараз прибирають це скло, наводять лад. Ми поспілкувалися із місцевими жителями. Більшість кажуть, що щойно пролунала сирена, одразу прозвучав дуже гучний вибух. Місцева жителька розповіла, що сиділа біля вікна, їй поранило руку, надавали допомоги медики, чоловік там. Чули дуже багато криків і з вулиці, і в будинку, тому що скло розлетілось дуже далеко. Постраждали також люди, які знаходились безпосередньо в місці ракетного удару, які проходили просто дорогою. Багато постраждали також на дитячому майданчику, який знаходиться поблизу із багатоповерхівкою. За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, уже 14 загиблих, з них шестеро діти. Наразі ми не можемо потрапити на дитячий майданчик, тому що там ведуться слідчі дії. Нині тут працюють ДСНС, триває ще рятувальна пошукова операція, тому що під завалами можуть бути люди. В перші хвилини після ракетного удару сюди мчали екстрені служби, людям надавали допомогу, перевіряли стан людей у квартирах. І наразі теж відбувається обхід території, перевіряють ДСНСники, чи всі цілі, чи потрібна допомога, тому що деякі квартири нині закриті.
Наталія, дякуємо. Наталія Качуровська, наша кореспондентка. Ви зараз бачите фото з місця удару. Це була Наталія Качуровська, наша кореспондентка. Ми стежимо за ситуацією. Також додам, що Сергій Лисак, начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації, повідомив про те, що понад 30 людей перебувають у лікарні. Лікарі борються за життя декого з них.